Так, друзі, всім привіт! Сьогодні маємо таке, як то кажуть, коротеньке відео. Е, дочка приїхала своєю машиною, каже, не працює A B S і E S P. Світиться постійно. Провели діагностику. Е, вони вдома. І кажуть, датчик. Поміняли датчик, датчик заміна не помогла. Я кажу, як то не може бути, значить щось далі. Приїхали до мене, вона лишила автомобіль у мене і собі десь там поїхала на роботу. Отож, е- що я зробив? Зняв повністю, повністю, повністю ступицю, викрутив її і хочу показати зараз наочно, як це все виглядає. Є ось такий тестер від Мейли. І можемо побачити на справній ступиці, як відображається магніт. Можемо бачити. Де би ми її не переміщали, всюди гарні, чіткі прямокутнички на магнітному кольці. Розумієте, що йдемо? Чітко, це є нова ступиця. Тепер дивимося на стару ступицю. Прикладаємо. Тут є все добре, так? Ведемо, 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 ведемо. І що ми бачимо? Станемо ось так. Обрив. Тут йде обрив, вже не чіткі, а тут взагалі немає оцих прямокутних магнітних поділок. Ведемо, ведемо далі і починається знову красива гребіночка. Як я це виявив? Підключив комп'ютер, включив на графіки, ну, на графік на кожен датчик A B S, як він спрацьовує. І коли три колеса працювали гарно, чітко, всі йшли плавно, рівненько, то ось цей, я постараюсь прикріпити, може десь маю це відео, цей працював з обривами. Тобто йшло колесо і було видно, як воно там, допустимо, цих три йде рівно, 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 а цей раз і впав. Потім далі рівно, рівно, цей раз і впав. Тобто це, ну, зразу вказувало на це, що пошкоджено магнітне кільце. Зараз ми це все розібрали. Зараз скрутимо ступічку. Я вам детально постараюсь показати, як це все виглядає на діагностиці. Продіагностуємо, скинемо помилку. До речі, що ще немаловажно, що Цей датчик A B S у цих, це, до речі, Passat B шість, е, в них є така особливість, не знаю, в сьомих, напевно, що так само є. Якщо не працює, допустимо, A B S, то і E S P працювати не буде, руль тоді важкий стає, руль взагалі, ну, такий, ну, важкий, типу, і не, не працює. Тут ще є до того, як то кажуть, адаптивні фари, котрі заглядають поворот, ну, вони також не працюють. І це все от за цього кільця. Так що кому буде потрібно, то щоб знали, що от в першу чергу дивіться до датчика A B S. Якщо не працює датчик A B S, бо там не раз кажуть, там, о, не такий датчик, не такий цей, бо треба брати по фірмі, по оригіналу. Немає різниці, по чому ви берете, просто е, першим ділом потрібно продіагностувати ось такими, ну, карточку, вона недорога, не знаю, там двісті гривень коштує. Продіагностувати просто саме магнітне кільце і вже від того далі відбиватися. Бо то міняють там скільки того всього, а толку, толку, на жаль, немає. Так що так, зараз ми це все будемо, по ходу буду підзнімати. В гаражі темно, бо зараз виключають світла. Але, ну, думаю, знім. Також заказав одразу її нові гальмівні диски. Бо старенький диск вже, як то кажуть, свої віджив. Тому так, робочий процес, не звертайте уваги. <laughs> Якось так. Їдемо далі. І так, відчистили ми посадочне місце, було тут дуже грязне. І що ще немаловажний факт. Ледве відкрутили два болти, не могли відкрутити. Але що саме смішніше, бачите як, намазали болти. При тому, що оригінальні болти йдуть з фіксатором. А майстри, не знаю, хто там робив, <laughs> просто позмащували болти. І так, от два болти не хотіли виходити. Так наварив, таким способом викрутили. А ось ще два, як то кажуть, так само змащені. Тому не робіть таких помилок. Болт має бути сухий, він йде з сухим фіксатором різьби, ви, тобто, закручуєте, воно його заклеює, бо, ну, це, це, це треба мати розум, щоб чесно таке зробити. Змастити болти, воно ж ступиця може в будь-який час відкрутитися, просто колесо поїде собі окремо. Так що на це звертайте увагу, не робіть таких помилок. Кому потрібно так само лайфхак такий простенький. Закрутили, як ти кажеш, звичайний болт. І викрутили. Бо там іде специфічний ключ, грані просто збились. Ось там, кому цікаво, ось такі, такі грані йдуть гарні.
А в старих були ось такі дрібненькі, фокусуйся. І не дуже воно хотіло відкручуватися, але відкрутилося. Два відкрутилося, два ось таким способом викрутили. Так що так. Добре, збираємо це все. Також е, посадочне місце тут не змащується. От бачите, так само тут я ледве відчистив, тут теж було куча солідолу. Цей весь солідол потім забивається ось сюди в магнітну ленту. Розумієте, це, ну, це, це не потрібно робити. Тут має все стояти гарненько, на сухо поставили, так як є. Тут ступиця, ступиця у нас змащена, скільки їй потрібно. Так що отак. Добре, збираємо. Так, ще один немаловажний фактор, що ступицю не забиваємо ні молотком, нічим. Просто її вставляємо від руки, скільки влазиться. І тоді рівномірно затягуємо просто цими болтами, вона сама затягується, як, як їй потрібно. Розумієте, не б'ємо тут, бо це є ризик пошкодити знову ж таки магнітне кільце. Так, крутимо. І так, затягнули ми болти. Як бачимо, все стало гарно, прилягло. Затягуємо рівномірно навхрест, як колесо від автомобіля. Розумієте? І так поступово-поступово затягуємо гарно, щоб це все сіло. Все дивимося, щоб ніякої тут пилюки, мусору, щоб не було. Йдемо скручувати. Так, трошки ми вже скрутили. Грубше, як то кажуть, стойку поставили. Шарову закрутили. Ступичку закручуємо. Що немаловажно також. В комплекті завжди міняйте болт на новий. Він також має фіксацію різьби. Розумієте? Не залишайте старий, має бути новий з фіксатором обов'язково. І не змащуйте. Не змащуйте, бо є такі люди, що змащують. Знову ж таки. Для мене було дивно. Ну, коротше, не хоче фокусуватися. Змащений. Бачите, от бруд навіть прилип на нього. Дивно мені це, звісно. Звичайно, що. Ну як так? Як так можна робити? Ну, фокусуйся. О. Бачите, замість того, щоб поставити фіксатор різьби, то його просто взяли солідольчиком змастили. Має бути фіксатор. Далі, декілька слів по дисках. Ось старий диск. Як ми бачимо. Скільки там? Видно, не видно, не видно, добре. Два. Два сантиметри має. Ну, бачите самі кромки, які вже. І ось новий диск в порівнянні. Можете бачити, має два. О.
Як? Ну, коротше, два, два, два і пів. Думаю, видно. Відбиває. Два і пів. Так що не полінуйтесь і міняйте. Ще одно, чому радив замінити. Як бачите, тут йде вентиляція для ступиці. Тобто повітря забирається, це все виганяє, точніше звідси виганяється через оці отвори. Наглядно хочу показати, які отвори бувають у старих дисках. Тобто, розумієте, за що йде. Вони йдуть просто забиті. Це вже я пробував відбивати, але результату як такого, ну, трошки дало, але не то. Тут була ця кромка, вона вже така була, бурчик просто був. Він вже просто відкалюється сам по собі. І був, було биття при гальмуванні, биття в руль. Тому, якщо у вас йде биття в руль, то знайте, дискам, як то кажу, приснився <laughs> амінь. Так що так. Йде заміна, і тоді все гарно працює. Тут проточувати, бо зараз налетять, що можна було проточити, ще їздити. Бачите самі, права сторона вже практично, ну, стерта. На лівій стороні ще щось там є тіло, але ну, це, це, це ні в які двері не годиться. Це є хлам. Викидуємо і ставимо нові гарні диски. Брав по фебі, як то кажуть, так, середні. Не дуже аж такі якісні, але, як то кажуть, хватить надовго. Це не реклама, звичайно. Тут так само брав по мелі. Не хочу фокусуватися, щось він сьогодні. Ну, думаю, бачите. Так що так, добре, збираємо далі. Ставимо гальма, ставимо колесо. І це все збираємо. Переходимо на іншу сторону, там тільки лише йде заміна суто самого диска. Добре. Працюємо. Так, ну що, зібрали ми цю всю нашу конструкцію. Тормоза ще є, колодки не міняв. Все. Датчики попідключали. Ось так. Все перевіряємо все до хрусту. Там по великому рахунку потрібно дожати пильник, вже дожав. Був не дожатий, мається на увазі саму скобу на пильнику. Як бачимо, пропускала, тягу дотягнув. Це ведешка. Не звертайте увагу.
Ну все, гальма затягнув. Зараз закручуємо колесо, ставимо колесо, машину мається на увазі на, на колесо. І дотягуємо динамометричним ключом ось цей болт. Зараз поставимо колесо, все вам далі розкажу. Ось так гарно все виглядає. Перевіряємо, щоб ніде жодна там бляшка не терла, щось таке. Все має бути чітко, чудово. Так що так, все. Ось такий, такий швиденький ремонт. Правда, холодно сьогодні, але зима. <laughs> Нічого, працюємо. Так, ну що, все це ми зібрали. Тепер на рахунок ось цього болта затяжки ступиці. Використовуємо динамометричний ключ обов'язково. Е, на рахунок затяжки. Є два види болтів. Старого зразка, тобто під шестигранник, і нового зразка. Ось такий. Зірочка, так званий. Отож, цей затягуємо нового зразка. Затягуємо з моментом сімдесят ньютон-метрів плюс доворот дев'яносто градусів. Розумієте, затягуємо на сімдесят і доворот дев'яносто градусів. Старого зразка, якщо використовуєте повторно, то двісті ньютон-метрів, по-моєму, якщо не помиляюся, і сто вісімдесят дотяжка. Тобто дотяжка. двісті плюс дотяжка. Не знаю, чому так. Так рекомендує завод-виробник. Це не я. Е, мабуть, тому що, навіть, ну не знаю, навіть чесно сказати. На нових є фіксатор, на старому немає фіксатора. Ну, напевно, що тільки із-за того. Одним словом, ось так. Ставимо. Пам'ятаємо, сімдесят ньютон-метрів і дев'яносто градусів дотяжка. Якщо не правий, то поправте, ну, наскільки я читав по мануалах, то саме так. Ось, старого зразка двісті ньютон-метрів і доворот сто вісімдесят. Добре, затягуємо і збираємо. Переходимо на інше колесо. І так, поміняли ми цю частину ліву. Так само диск замінили на новий. Все гарно, бачите, тут ще рідна ступиця стоїть ще на старому болті шестигранному, за що я говорю. Але ще нічого не гудить, не стукає. Хай їздить. Почне гудіти, поміняємо. Ось, хотів показати старий диск. Ось, що я мав на увазі. Бачите, всі вентиляційні канали, все забито. Як можемо бачити, який буртик.
Бачите, який бортик? Скільки вже стисав. І ці всі канали. Все тут забито. Так само тут. Видно, не видно, видно. Думаю, який бортик. І це все треба по доброму рахунку міняти. Що ми і зробили. Так що так, зараз закручуємо колесо. І все. Наш тракторець зимує тут. <laughs> В сухенькому, тепленькому гаражу. Гаражі. Так що, якось так. А ми за той час ремонтуємо всі автомобілі. Замінили зараз, що проведемо діагностику, скинемо помилочки. Не знаю, сьогодні вже, напевно, що виїжджати не буду, вже пізно година. Ну, в принципі, можна ще поїхати, то ще восьма година, так? Ні, двадцять один. Пів восьма. Ну, побачимо, побачимо. Зараз сніг, просто неохота, а може поїдемо. Побачимо. Якщо поїдемо, то одразу знімемо. Якщо не поїдемо, то так, так і буде. Тоді вже буде завтра. Вдень буде краще видно, бо не знаю, зараз буде темно, просто не знаю, чи буде смисл щось там знімати. Видно не буде. В гаражі ще хоч чуть, як то кажуть, видно. І то мусимо використовувати фару. А так то взагалі-то темно. Добренько, ставимо колесо і будемо скидати помилочки. Так, ну що, темна ніч, але ми, як завжди, не витримали, мусили попробувати, як воно все працює. Отож, помилочок жодних немає. По програмі, коли ми заходимо в коди, немає А Б С. І що, ми проїхали з пару метрів. Як це все відбувається, хочу пояснити. Проїжджаємо пару метрів. Воно або подає сигнал, або просто, просто ну, їдемо. Е, зникає одразу E S P. Після E S P, е, коли зник значок, робимо що? Повертаємо руль вправо до кінця, чекаємо пару минут, одразу повертаємо вліво, пару секунд, вибачаюсь, пару секунд, чекаємо і повертаємо в центральне положення, і руль одразу стає активний. Він тоді крутиться, як ми бачимо, просто одним пальчиком. Легенько, класненько, ну взагалі. Тут електропідсилювач руля. Одразу запрацювали фари. Коли ми повертаємо от руль вправо, дивимося, оп, є підсвіточка бокових. І повертаємо вліво. Оп, підсвіточка. Заглядаємо поворот так званий. Все. Ремонт проведено.
Хай катається, доця. Ще одна проблемка тут є, це буде в наступному відео. Це зима, як ми бачимо, і дверки замерзають з надвору, просто неможливо відкрити зовні. Зсередини відкривається нормально, а зовні не відкривається. Що будемо робити? Будемо міняти троси, покажу, як це все відбувається. Поміняємо троси і все. І будемо їхати, як ти казав, з задоволенням. Так, ще прийшли лед фари. На цих теж гарно світить, але зимою. В літі практично нічого не видно, це оригінальні е, ксенони. Так, ксенони оригінальні. Будемо міняти їх на леди. Е, хто там зараз буде писати, що е, колгосп туди-сюди, типу, що буду сліпити. Ні, не буду сліпити, бо тут стоїть лінзована оптика, я просто міняю самі лампочки. Воно все як було, так буде, просто тут чуть підгорівші е, отражателі. Ми купили лед лампи, кому цікаво, дивіться, слідкуйте. Будемо міняти, побачите, які лед лампи, там йде круговий триста шістдесят. І чи буде результат. Це є ближній, це є дальній. Ну все. Все, всім гарного дня, вечора, хто там коли буде дивитися, не знаю. Коментуйте, підписуйтесь. Буду радий. Все. Слава Україні!